Громада. Мене звати Оксана Калашник, я мешканка села Бишів. До вашої уваги представляю проект «Видавничий, видавничий центр Бишівської громади».
Recording stopped. Recording in progress.
Команда проекту: Калашник Оксана, Світлана Маніло, ви знаєте, це особливо творча людина, Гуленко Назар, наша творча молодь, але, на жаль, сьогодні вони немає з нами. Суть проекту. Коли я спілкувалася з, з мешканцями нашого села, постала постійна проблема, де надрукувати елементарно, це візитка. У нас немає де надрукувати. Щодо буклетів, листівок, плакатів, календариків, це взагалі для Бишівської територіальної громади розкіш. А наступне дуже велика проблема – це низький рівень комунікації і згуртованості в громаді. Далі ще йде розвиток великого та середнього бізнесу, демографічні процеси. В чому полягає низький рівень комунікації і згуртованості в громаді? Так часто буває, що у нас безмежна кількість сторінок різних фейсбучних, соціальних, а ми нічого не знаємо. Коли я була на зустрічі на одному з семінарів, я познайомилася з працівниками Інституту геронтології, ідучи додому, я побачила мешканців свого села і розказувала, я була там-то, там-то, зустрілася з тим-то, тим-то, підійдіть в лікарню, може вам це буде цікаво. Ви це про це знаєте? Ні. Ви ходили на сайт? Ні. Розкажіть своїм сусідам. І так, десь ну, чоловік десять різної вікової категорії, ніхто нічого не знав. Ми повинні не забувати, що проблема з світлом у нас, напевно, буде певний час постійно. І не так часто люди будуть читати інтернет, а більше вирішувати якісь певні домашні проблеми, коли є світло, правильно? Тому нас постало, ми не тільки видавничий центр вирішили, а ще е, пропонуємо видавництво безкоштовної рекламно-інформаційної газети. Е, рекламний е, вісник Бишівської сільської територіальної громади. Локація буде це Бишівська територіальна громада. Очі, очікувані строки старту від трьох до шести місяців. Видання, трошки вас познайомлю з друкованою продукцією, я її отак покажу візуально, це візитки, візитка лікаря, тобто навіть комунальна сфера життя буде користуватися нашою типографією.
Далі візитка, магазин, кулінарія з картою проїзду. Візитка дизайнера, візитки, наприклад, видавничої групи, менеджер з реклами. Ну, і інші візитки, це можна подивитися, яка їх якість. Щодо видання. Ми можемо сказати, що у нашого видання може бути конкурент, це наш городок, видання місто Фастів, це наш районний центр, але це журнал, і він платний. Ми газета, і ми безкоштовні. Звичайно, просто блокнотик, те, що в мене було вдома, щоб вам показати, і, звичайно, листівочка. Листівочка, тут реклама була бухгалтерського журналу, а тут основна інформація, ми колись були Макарівським районом, тут ну, основні телефони по району всяких закладів. Тому у нас збереглася. Е, пропонуємо вісник А четвертого формату. Я такий вчора на бистру руку зробила макет. Чотири сторінки зі згибом. Все, простий, але кольоровий. Цільова аудиторія нашої продукції – це всі мешканці громади. Цінність наших проєктів – це постійна комунікація між мешканцями, бізнесом, органами місцевої влади. Правова форма підприємства – це товариство з обмеженою відповідальністю. Вплив проєкту на громаду – це підвищення рівня комунікації і згуртованості громади. В чому унікальність проєкту? Тому що це перше видавництво і перше видання. Виводи нашого, наших проєктів – збільшення комунікації в громаді, згуртованість громади, нові робочі місця, залучення молоді до проєкту. Бюджет проєкту – це два мільйони п'ятсот тридцять п'ять тисяч сімсот сорок. Строк реалізації від трьох до шести місяців. Початок реалізації жовтень двадцять четвертого року, строк, строк окупності вісімнадцять місяців. Так. Необхідні ресурси для проєкту. Потрібно залучити кошти для нашого проєкту в розмірі два мільйони п'ятсот тридцять п'ять тисяч сімсот сорок тисяч мільйонів гривень. Так, людські ресурси. Штат нашого проєкту налічує вісім працівників.
Нам буде потрібно оренда приміщення до сорока п'яти квадратів. Буде приміщення це в селі Бишів. Сировина, матеріали, папір, розхідники та устаткування для друку. Основні ризики проекту. Найсамі високіші ризики – це відсутність світла, різке здорожчання бумаги, поліграфічних робіт, відсутність, тож, наприклад, генератора. Знову ж те саме світло, тому що без світла ми нічого не надрукуємо. Середні ризики – це відсутність потреби в виданні і в друкарні, відсутність спеціалістів з реклами, продажу, продажу. І самі низькі – це відсутність потреби спеціалістів з написання матеріалів, спеціалістів з друку. Стратегія управління проєкту найбільше це ми робимо уклін, це для залучання, до залучання молоді та студентів. Саме в цьому виданні я бачу, що молодь може попробувати себе в журналістському, журналістській діяльності. Ви ж знаєте, що в нас в школі відкрилось дитяче телебачення. В Ясногородській школі є радіостанція «Ясно». Діти себе вже пробують. Тому діти себе можуть спробувати і в виданні, написанні статей, віршів, е, якісь інтересні події, які відбуваються в їхніх школах. Це не обов'язково тільки Бишів, а вся Бишівська територіальна громада. Маркетинговий план. Ми ставимо перед собою ціль, що ми створимо власний сайт видавництва, на якому ми покажемо всю інформацію про компанію, послуги, товар і, звісно, про нашу газету, S E O, S M M, отримання інформації через активістів громади, просування видання в місцях продажу товарів шляхом розповсюдження серед покупців, продавців, гостей, салонах рейсових автобусів, зовнішня реклама обов'язково на початку проекту, активне просування і продажа менеджерами з реклами, менеджерами з продажу, це продажа послуг видавництва та рекламних площадей видання. Виробничий план. Придбання сировини, папір, розхідники, маркетинг, сервіс, прийом та обробка замовлення, виробництво, складання готової продукції, логістика, характеристика виробничої площі. Від тридцяти до п'ятдесяти квадратів – це орендне приміщення, відділ продажу, виробництво, склад, М П У, колір Ч Б, сировина, фонд заробітної плати, оптимальний штат вісім працівників.
Щодо працівників, директор, він же є і головний редактор. Далі менеджер з продажу, менеджер з реклами. Два журналісти, дизайнер, верстальщик, бухгалтер, водій, кур'єр і обов'язково коректор, який взаємодіє з журналістами, дизайнером і менеджерами з продажу, ну і директором. Ми реєструємо юридичну особу, так як я сказала, це ТОВка, орендуємо приміщення, розміщуємо устаткування, набираємо персонал, навчаємо персонал, при... придбаємо техніку, меблі, сировину, необхідні матеріали, тестуємо ринок, тестовий запуск поліграфії, видання десь це тижневе, тобто номера чотири він буде виходити безкоштовно, безкоштовною рекламою. Проводимо роботу над помилками, покращуємо сервіс, оптимізацію бізнес-процесів. Потім ми масштабуємо бізнес, додаємо нові послуги. Я трошки хвилювалася, звісно.
Ви молодець.
Але не, не повністю молодець.
Запитання.
Так.
Питань буде.
Recording stopped.
Питайте. Можу показати вам, хочете, питайте.
А, спасибі.
Якщо вам цікаво, що таке поліграфічна продукція.